Я всіх вітаю на моєму каналі. У цьому відео буду готувати кальвадос White Edition. Так, ви можете мені сказати, що кальвадос це тільки у провінції кальвадос, чи зроблений по білій схемі. Ну, для вас це буде називатися самогон з яблук. Вже робив кальвадос та витримав його у бочці, але коли я спробував його у білому вигляді, мене він не дуже вразив. Але рік тому я зробив ще одну партію кальвадосу та зробив його трохи інакше. Відео ще не вийшло на моєму каналі, тому що він ще настоюється у дубовій бочці. Але коли я спробував його у білому вигляді, в мене залишилось десь близько десяти літрів, я був дійсно вражений, та не тільки я. Ці десять літрів залишку, вони випились дуже швидко, та все, хто куштував у цьому році, питають мене зробити ще кальвадос. У цьому відео я вам покажу, як зробити правильно самогон з яблук чи кальвадос White Edition, називайте як вам більш подобається, як це зробити правильно, щоб напій був максимально ароматний, максимально нагадував саме яблуко та був дуже питкий та м'який. По-перше, повинні бути натуральні яблука. Як ви бачите, яблука не дуже красиві, але вони дуже ароматні та натуральні. У мене є постачальник з Вінницької області, я в нього беру ці яблука та груші. Цього року мені вдалося дістати Симиренка, Голден та Піново. Піново – це красний Голден, хто не знає. Та, напевно, ви зараз думаєте, що зараз я вдягну сапоги та почну їх давити. Як я давив груші у попередньому відео. Але Дід Мороз це побачив та приніс мені під ялинку от такий подрібнювач корнеплодів. Та зараз я його буду іспитувати. А ні. Як ви бачите, корнерізка гарно підрібнює та швидко, але все навколо летить, тому ми закриваємо кришкою. Ось так. Ось, друзі, що в мене вийшло: шість ведер, десь по сімнадцять кілограмів тертого яблука у кожному. Зараз я наберу води, щоб дріжджам було де плавати. Додав води, ось так це виглядає. Ще дуже важлива річ є, що треба залишати місце для фруктової шапки. Ось воно. Не можна робити повне відро сусла, тому що буде підійматися фруктова шапка та розільється на підлогу ваша брага. Та ще її зламає вам кришку. Я одразу зачиняю кришку та ставлю під гідрозатвор. Є така думка, що треба накрити якоюсь там марлечкою, щоб почалось бродіння. Але я завжди роблю саме так, та завжди починається бродіння. Все, зараз залишаю ці ведра, десь за добу повинно початись бродіння на диких дріжджах. За дві доби яблучна брага на диких дріжджах забродила так активно. Але я не буду вас втомлювати всіми цими нюансами.
Тому що в мене на каналі є підробне відео про постановку фруктової браги. Також не буду втомлювати нюансами по першої перегонки цієї браги, тому що ви можете знайти на моєму каналі також подробний гайд по перегонки першої перегонки густих фруктових чи зернових браг, навіть на апараті, звичайному, не на пароводяному котлі. Але умова, що у цього самогонного апарата повинно бути фальшдно. Я буду переганяти цю густу брагу на П В К та зустрінусь з вами вже на другої перегонки яблука. Минув один місяць та один тиждень. Як бачимо, брага повністю отбродила та почала освітлятися. Час переганяти. Брага у пароводяному котлі буду переганяти за його допомогою, тому що брага дуже густа, але якщо ви не маєте такого обладнання, в мене на каналі є підробне відео, як перегнати таку густу брагу на звичайному апараті з фальшдном. Також буду використовувати купольну кришку, тому що брага залита поверх пароводяного котла. Переходжу до другого перегону. Ось що у мене вийшло. сорок п'ять літрів яблучного спирту сирцю, спиртуозність в нього сорок відсотків. Цей яблучний спирт-сирець я збираюсь додати головохвостя від груші. Ось воно. В мене його дев'ять літрів, спиртуозність в нього сорок сім відсотків. Як я порахував, взагалі в мене є сорок п'ять літрів сорокавідсоткового спирту сирцю яблучного, це вісімнадцять літрів абсолютного спирту та дев'ять літрів сорокасемивідсоткового головохвостя від попереднього мого перегону груші. Ось воно. Це в перерахунок на абсолютний спирт чотири цілих двадцять три сотих відсотка. Взагалі, якщо сложити ці два спирти, вийде двадцять два цілих двадцять три літра взагалі спирта. Та масова частка грушового головохвостя дев'ятнадцять цілих дві сотих відсотка. Можливо, хтось скаже, що у кальвадос можна додавати не більше десяти відсотків грушового спирту, я додаю цілих дев'ятнадцять, але я вже так робив минулого року, та мені сподобалось. Та я роблю не настоящий кальвадос у провінції Кальвадос, а роблю в Одесі кальвадос White Edition. Так, коли я змішаю всі ці спирти, я отримую доволі міцний, міцну спиртову суміш, а в перегонний куб мені треба буде залити спиртову суміш не більше тридцяти відсотків. Розбавляти можна чи звичайною водою, але я маю барду від грушового перегону. Ця барда нуль відсотків. Я її зберіг, але вона дуже ароматна, пахне грушею.
Мідне обладнання вимито та блищить. Додав ароматної води, ароматної барди у перегонний куб та вмикаю насос. Буду перекачувати спочатку кран, а потім насос. Та буду перекачувати спирт-сирець у перегонний куб. Спирт-сирець я змішав у цьому циліндроконічному танку. Спиртозність спиртосирцю не повинна бути більше, ніж тридцять відсотків. Зібрав перегонний апарат у такої конфігурації. Мідна конусна кришка, мідний шолом, сорочковий мідний дефлегматор, але він не активен. Це такий запобіжник на всяк випадок. Якщо мені перестане подобатись аромат, я його вімкну та зроблю більше зміцнення продукту. А так я збираюся робити цей перегон прямотоком без участі цього дефлегматора. У цієї перегонки я не використовував цей мідний конус, він дає декілька відсотків зміцнення продукту, але це мені не потрібно з яблуком, тому що яблуко майже не дає опалесценцію. Зараз йде відбір голів з такою швидкістю. Швидкість приблизно, як ви відбираєте класичний цукровий самогон на апараті колонного типу з з дефлегматором. Чому така швидкість потрібна? Для того, щоб википіли всі перехідні фракції зі спирту сирцю, всі ізоаміли. У перегонний куб зараз в мене залито сорок два літра тридцятивідсоткового спирту сирцю. Голов я буду, це максимальне значення два літра та тіла одинадцять літрів. Скоріш за всього, і голов буде менше, і тіла буде менше теж. Голови я відбираю максимум п'ять відсотків від кількості спирту сирцю, залитого у перегонний куб. Це десь приблизно два літра, ну два і один, якщо бути точним. Але я буду орієнтуватися після першого літру на свій нос і прийму рішення, коли мені, мені перемикатися на відбір ароматного тіла. Коли я, мені почне подобатись те, що виходить, я не буду відчувати ацетону. Та тіло повинно бути десь приблизно одинадцять літрів з спиртуозністю вісімдесят відсотків. Ці значення вони не точні, вони приблизні. У цьому способі відбору йде орієнтування на ніс. Та що ще хочу сказати по головам. Голови я теж відбираю двома частками. Перша частка – це технічний спирт, яка йде для технічних нужд, для розпалу, наприклад. А друга половина, коли вже відчувається яблучний аромат, то ця половина голов пойде в зворотній спирт, у так зване головохвостя. Потім я змішаю цю другу частину голов з хвостами та додам при наступному відбору у так, такий самий спирт-сирець. Відібралася перша половина голов, п'ятсот мілілітрів. Вже виходить з апарату те, що пахне яблуком. Воно не дуже чисто, з ацетоном, але для головохвостя саме те. Перекриваю кран та зливаю технічний спирт цю технічну частину голов. Все, п'ятсот мілілітрів відібрав. Зараз збираю на головохвостя. А як пройде запах ацетона, почну відбирати ароматне тіло. Друга частина голов відібрана, тисяча сто п'ятдесят мілілітрів, плюс п'ятсот мілілітрів я відібрав першої частини. Переходжу до відбору ароматного тіла. Збільшив потужність тену десь на десять відсотків. Так, контролюю спиртуозність у струмені за допомогою ареометра в попугі. Буду починати нюхати, коли спиртуозність впаде до сімдесяти п'яти відсотків та приймати рішення, що робити далі. А цей оборотний спирт уходить до другої частини спирту сирцю, котра не влізла у перегонний куб. Все, так з хвостами зроблю так само. Зараз набралося десять з половиною літрів. Спиртуозність у струмені була на відмітці вісімдесят п'ять відсотків до дев'яти літрів. Після дев'яти літрів вона почала падати, дефлегматор я не вмикав, я зменшив потужність тену, тим самим підняв спиртуозність. Зараз спиртуозність десь сімдесят вісім відсотків. Я вже почав відчувати хвостові фракції у цьому відборі, тому переходжу до відбіру хвостов. Збільшив потужність тена до ста відсотків, змінив ємність. Зараз йде відбір хвостів.
Тут в мене в папугі ареометр нуль сорок, але зараз він потонув, хвостів тут багато, буду відбирати десь до десяти відсотків приблизно. Як я і припускав, спиртозність цього тіла біля вісімдесяти відсотків. Зараз я відберу хвости, додам у цей спирт-сирець, це друга партія. Потім завтра перегоню цей спирт-сирець, потім скупажую два цих тіла, тіло, яке, яке в мене вийде з цього спирта сирцю, та це тіло. Потім розведу до сорока відсотків та дам відпочити. Відпочинок потрібен при цьому способі відбору десь біля місяця розкривається напой. Та зустрінемося з вами за місяць на дегустації. Всім па-па, до зустрічі! Вже відібралося два з половиною літрів хвостів, але ареометр нуль сорок ще не сплив. Стало цікаво, скільки зараз іде, яка спиртуозність у струмені. Взяв сорок, сімдесят, дивіться, два з половиною літри відібрав, сорок п'ять відсотків. Е, ну, це включення я зробив для тих, хто скаже, ти по-любому хапнув хвостів, коли ти зменшив потужність стену після дев'яти літрів відбору. Ні, друзі, ось дивіться, скільки ще спирту у перегонному кубі. А також хочу сказати, що на термометр, на температуру кипіння спирту у перегонному кубі при цьому способу відбору я не дивлюсь, я орієнтуюсь на ареометр та на свій ніс. Все, продовжую відбирати хвости. Вже набралося біля, біля семи літрів, у струмені двадцять п'ять відсотків. Приймаю рішення вимикати, тому що мені набридло бігати сюди та перевіряти. Хочу відпочивати. Вимикаємо нагрів та додаємо ці хвости у наступний спирт-сирець. Все, друзі, треба йти відпочивати, тому що завтра перегон другої частини спирта серцю. Ось цього. Вітаю всіх на дегустації Кальвадос White Edition. Минуло три місяці, три місяці напій відпочивав. Дивіться, який він вийшов кристально прозорий. Я вже казав, що яблуко не дає опалесценцію, та ви це можете бачити. Та зараз я збираюсь його продегустувати. Спочатку на аромат. Аромат сто відсотків свіже, соковите яблуко. Що цікаве, що коли я розчинив спирт до питьової міцності, я відчував тільки грушу. Але після відпочинку аромат преобразився, та зараз я відчуваю спіле яблуко у ароматі. Грушу я взагалі не відчуваю. Зараз спробую на смак. Давайте вип'ємо за гарні напої.
Напій вийшов м'який з тривалим післясмаком. У смаку я відчуваю переважне яблуко, але є трохи грушові ноти, що дуже цікаво. Напій можна не закушувати, але я віддаю перевагу вживати його під жирні м'ясні страви, під перші страви та під салати. Особисто для мене цей напій, він один з кращих аперитивів. Ще можу зазначити, що цей напій є один з самих ароматних дистилятів. Він може потягатися з абрикосом чи айвою, наприклад. Раджу всім, хто робить дистиляти, повторити такий напій. Ви не пошкодуєте, це сто відсотків гарантія. Якщо маєте якісь питання чи пропозиції, чекаю вас у коментарях. Мені подобається з вами спілкуватися, намагаюсь відповісти кожному. На цьому все. Всім бажаю гарних дистилятів. До скорих зустрічей на каналі. Всім па-па. Та не забудьте підписуватись на канал.